Наразі в Україні проституція є незаконною діяльністю, але неодноразово на сайті президента з'являлася електронна петиція стосовно того, аби узаконити це. На вашу думку, чи варто це робити?
На мою думку, можна зробити таке, якщо взяти досвід якихось країн, в яких це легалізовано, де люди такої незвичної професії платять за це податки, і як звичайні люди, які працюють на державних роботах, так само працюють.
Мені здається, що краще було б, щоб вона була як то кажуть, легалізована, <laughs> господи, я забула. Щоб була законна, то щоб можна було б тоді жінці давати якісь права, можна було б лікування, якийсь стаж там чи ще щось, ну це було б вже так, як робота.
Ну, я думаю, що все краще, коли законно. Напевно, хай так, щоб легалізувати.
Моя позиція, напевно, зводиться до того, якщо це принесе додаткові кошти і, як мінімум, закриє чорний ринок, а зробить це легально, то, в принципі, може бути.
Проти категорично. Це общество, яке в нас тоді буде.
Узаконити? Ні, я не вважаю, що це треба узаконювати в зв'язку з тим, що у мене є внуки, достатньо ще, ну не дуже такі дорослі, але якщо це буде на законному рівні, дитина, яка ще не стійкою психікою почне дивитися такі, ну, узаконені секс-послуги, це, мені здається, досить таки шкідливо відіб'ється на його розум, на його, ну, взагалі на ньому. Тому я вважаю, не варто узаконювати. Може, я з позиції бабусі про це говорю, може, молоді люди думають по-другому. Ну, моя така точка зору.
Це ганебно. Я цього не підтримую.
Навірно, варто.
В Україні є незаконною діяльність повій. Проте дуже часто з'являється на сайті електронних петицій пропозиція узаконити, легалізувати цю діяльність. На вашу думку, чи варто це робити?
В будь-якому разі під час війни це точно ні. А потім вже як вирішить.